Для такої дуже смачної азіатської страви нам знадобиться пів стакани рису сирого, який заздалегідь треба зварити, половинка курячого філе, 2 яйця, імбир та часник, зелена цибуля, олія та соєвий соус. У той час, як вариться рис, робимо ароматну олію для смаження м'яса. М'ясо, до речі, можна взяти будь-яке. Я сьогодні роблю з курочкою, гарно смакує також свинина, наприклад. Дрібно ріжемо імбир та часник. Олії беремо багатенько. Її ми будемо використовувати для обсмаження яєць та курки, а імбир та часник як присипку для азіатської страви. Смажимо до появи золотистого кольору, це приблизно 2-3 хвилини. Забираємо готову приправу на паперовий рушник. Також можна робити за допомогою ситечка. Ось так у мене вийшло. Ділю на дві частини і одразу повертаю одну до петельні для смаження курки, яку ріжу на дрібненькі шматочки. Нагадую, що смажу я на ароматній олії, смажу курку до готовності. А тим часом займаємось цибулею. Та частина, що з білим, ріжемо та додаємо її до курки. Пір'я залишаємо, щоб прикрасити страву. Зелена цибуля, часник, соєвий соус, кунжут та імбир – це, так би мовити, маркери азіатської кухні. Якщо треба, потрошку додаємо нашої олії. Коли курка підсмажилась, перекладаємо її з петельні та починаємо смажити яйця. Щоб швидко підсмажити омлет шматочками, треба, по-перше, багато олії, по-друге, гарна сковорідка, а точніше петельня з гарним покриттям, бо в іншому разі все прилипне. Такий омлет смажиться дуже швидко. Додаємо сіль та рис. У мене було пів стакани сирого рису. До речі, цю страву можна робити, як то кажуть, із-під ножа. Ароматна олія багатенько зроблена заздалегідь. Рис у холодильнику. Лише 3 хвилини на омлет та 5 хвилин на курку. Або навпаки, як плов. Зробив і їж 5 днів. Наприкінці по краю сковорідки додаємо кілька столових ложок соєвого соусу, щоб з'явився смачний аромат. У кінці присипаємо тою присипкою, яку ми робили з вами спершу, та починаємо їсти. А якщо ви полюбляєте рис та усілякі каші, у мене є дуже гарна добірка, як приготувати дуже смачну горохову кашу, булгур та вівсяні різотто. Це просто космос.